Вчора міністр оборони Олексій Резніков показав бронемашини, які називаються «Senator Rochel», отримані нашою державою від Канади. У своєму твіттері він, звичайно, подякував за цю військову допомогу, а рішення про додаткові 200 таких бронемашин для України ще були оголошені в січні. 8 машин, як зазначають на сайті уряду, прибули у травні. Передача решти у процесі зараз. Це, значить, Рошель Senator – це маневрені бронемашини, які можна адаптувати для різних задач, їх можна використовувати для переміщення особового складу, встановлювати на них зброю. Ну, такий бронетранспортер, але вже нового покоління.
Це відчуття було, коли ти можеш трошки натиснути і підскочити навіть на трампліні, і воно нормально тримає дорогу, рулиться. Фантастика. Тому дякую пані Аніті Ананд, міністру оборони Канади і взагалі народу Канади. Дякую за цю таку яскраву можливість відчути ваш дух і підтримку України. Разом переможемо.